Друзі, привіт! Сьогодні готую я дуже швидкі закусочки і розпочинаю якраз таки із нарізання багета. Закуски я готувала такі швиденькі, з мінімум затрат якихось таких фізичних, ну і не дуже дорогі, і щоб, звичайно, було смачно. Багет я весь попорціонувала, нарізала на скибочки, зараз я його відправляю у духовку для того, щоб він просушився, прозолотився. І тоді вже буду збирати канапочки. Пробувала робити такі канапки на звичайному хлібі або просто от так на багеті, не сушеному. Ну, хочу сказати, що ось так на підсушеному багеті є набагато смачніше. Натираю сушений багет я часничком, беру намазку із, там є частково є ікра і, ну, одним словом, така смачна намазочка. Накладаю я намазку на багет. Окрім намазки, я ще буду зверху давати огірочок, я його теж, свіжий огірок, нарізаю на шматочки, можна просто різати шматок огірка і зверху класти. Я ж його ще <laughs> трошки так розрізаю і викладаю так, як дугою. Ось такі канапочки у мене в результаті виходять. Також, що я ще готувала, так це ось такий лавашик. Чомусь у мене просто відео десь зникло, я не знаю, як так вийшло, але одним словом, ось такий лаваш я нарізаю на такі шматочки. Теж даю всередину намазку із вершкового сиру і просто ковбаску із зелений листя салату. Ось так все гарненько закручую і виставляю на тарілочку. Також я готувала е, теж такі рулетики із печінкового е, млинця. У мене були в холодильнику печінкові млинці, тому що перед тим я готувала їх для печінкового торта. Е, частину, яку якраз таки залишилася, я ось так просто перетирала майонезом із часничком і нарізала на такі рулетики, під кутом трошечки так зрізані, і викладала на тарілочку. Це досить таки зручно, що просто взяти маленький шматочок вилкою і посмакувати. Ну і в кінцевому результаті ось такий результат в мене вийшов. Таких накрутила тарілку лавашу, таких канапок із намазкою на багеті, зробила печінкові такі рулетики. Плюс тарілка із сиром, тарілка з ковбасою та салом і такі, така, такі швидкі закуски вже готові, можна сказати, що стіл вже є чим закласти і є що посмакувати.
Ось так швиденько я вам показала, що я приготувала, коли мені сказали, що там за дві години будуть гості і раз-раз треба щось приготувати.